Як вирішили проблему паркування у цьому місті Стюрдал? Будинки, які я бачила, тут 3-4 поверхові, і в кожному є підземний етаж. У нас це і підземна парковка, і якісь коморки. А ще є ось такі таблички на будинках, і написано там номер квартири, яка може ставити туди своє авто. І що було цікаво, це з'їзд в ці підземні парковки завжди без снігу, без льоду. Дивіться, навкруги є сніг кругом, да? А там немає, мабуть, вони з підігрівом. Ще звернула увагу на фасади. Тут ніхто не добудовує собі так, як він хоче. У всіх балкони однакові. Якщо є скло, то є у всіх, якщо немає, то немає. І немає такого, що хтось собі балкон виносить наперед там на 2 метри, хтось робить надстройку, хтось по-іншому балкон, хтось кришу. Бачите, все у всіх однаково. Було б добре, якби і в нас так було. І ще я поки що не знайшла тут такого парку, щоб був, ну, як парк з деревами. Там ось тільки знайшла оце місце, гойдалка і такі кущики. Але поки що я тут людей взагалі не бачила, щоб гуляли. І ще, ви бачите, тут ніхто на балконах не робить там склад, не сушить білизну. В цьому будинку є спортзал, і я дуже багато тут помітила школ водіння, перукарні, є навіть адвокатська контора, взагалі, як у Ільфа і Петрова. Чого тут тільки немає в цьому місті.